Жінка з селища Вороніж та мама військовослужбовиці, та ще й за сумісництвом волонтерка. Ольга Чегренець закликає приєднатись до благодійної акції. Вона збирає картоплю, щоб придбати Мавік три Д для військових, які захищають кордони Сумщини. Його вартість сімдесят три тисячі гривень.
Цей збір, напевно, всенародний, це по правді сказати. Я й картошку збираю, і, і донати збираю. І дівчата допомагають шити мені подушечки, будемо продавати, хлопцям відправляти. Ну, це все, всенародний збір. В один прекрасний момент, думаю, спробую картошку збирати. По картошині по п'ять. Може, може, десь боги назбираю. Ну, знаєте, вже більше тони ми, тони, десь до півтори тони ми зібрали.
Аби люди приєднувались до її волонтерської ініціативи, пані Ольга робила обхід своїх сусідів на вулиці, дала клич у соцмережах.
І шостки волонтер мені машиною домовились з ним, він допомагає машиною, об'їжджаємо, збираємо. Учора в Чапліївці ми були, в Лушниках. Ну, знаєте, це, це люди неймовірні там у, у, у Лушниках. Приїхали, вони і картошку дають, і дають пакунок грошей. Я кажу, це що мені? Ми так розкрили шість вісімсот грошей, не рахуючи картошки. Це я велике дякую лушничанам, материнський уклін.
До кінцевої мети залишилось зовсім небагато – зібрати дванадцять тисяч триста гривень. Пані Ольга планує особисто передати дрон захисникам шостого грудня, поєднавши приємне з корисним свято Миколая та День Зе Ес У.
Я хочу і Миколайчика повезти хлопцям, ну хочу. Прошу усіх, допоможіть зібрати і відвести хлопцям Миколайчика. Десь бо вони на Миколая і, і, і будуть кацапів нищити з нашою допомогою.
Пані Ольга наголошує, можна не тільки приносити картоплю, а й перераховувати кошти їй на картку. Номер сорок один сорок дев'ять, сорок дев'ять дев'яносто два, шістдесят сімдесят два, сімдесят один тридцять чотири.
Дуже прошу людей небайдужих, може хто вже і раз давав, ну може і другий, ну, ну це для наших хлопців, для наших дітей, для нашого кордону нарешті. То все люди казали, їздиш на Донеччину, а це вже нарешті я на наш кордон стала їздити. Давайте вже наш кордон захищати разом. Чуть-чуть залишилось.